Ну, це єдиний варіант на mid, який я бачу, але я не вірю в offlane Тіні.
Ну, насправді є Котл, але він не буде грати Ніку на котлі.
Ну, Кентавр.
Ні, Кентавр. Да, те, що ми обговорювали, що просто до пулу уперлися.
Кентавр просто. І що по ролям MOUZ, MidOne на Вайпері.
Та, Селері пішов контестити е- Лотус проти pma. Не витримало серденько Селері, вирішив іти звідси. Заєць зі спини обходить Селері. От би третій тут, тут би просто insta-kill був би. Так, з першими батарейками навряд чи.
Слухайте, може і з першими забере граната, працює непогано, Заєць. З бутсами буде забирати Селері. З третім би просто зробив це швидше, а так ФБ.
Гарно.
Заєць робить ФБ, а не помирає першим. Це перемога, напевно.
Я не зрозумів, правда, Селері, чому він вирішив тричі вдарити чи двічі вдаритися просто в коги. Ще одна палиця! Забирає кур'єра! Та, ти що, ти просто король викинутих палок. Та, Ніку жбурляє ще Тускара, намагається вийти звідси. Ну що, від... спробувати віддатися нейтралам?
Та ні.
Хоча виглядає, та, що навряд ли.
Це, цього нейтрала звати Мідван, і він забирає це вбивство.
Mm.
Віддаємося йому поки що. Джус за вежею. Тут якби биканули вдало, то тоді претензій би не було. Телепорт пішов від Клока, активна руна. Може спробувати забрати якось Мідвана. Евленч кинув.
Кинь, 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 кинь! Під тавер. Я і коги.
Але куди ні, це провал, ще й Лотус по Мідвану, Тіні точно загине.
Трохи ближче. Mm.
Ще в Клоку не підставитись непогано, Заєць грає в футбол. Мідвану дуже боляче, приходить сюди Ріді спину. Працює Shadow Word, Мідвана точно мають забирати. Таки Яміча теж. Заєць на розвороті до кінця. Дуо супортів поки що відпрацьовує дуже непогано. два один у нього. Тіні треба Soul Ring якось камбекати. Ай-яй-яй, прям дуже боляче по нетворсу. Яміч знаходить Рідіса, сюди йде Бум. Рідіс, скоріш за все, буде помирати, плюс у Бума шостий рівень, ніхто тут Варлока рятувати не буде. Помирає Варлок. Ну і Бум буде далі качати. Слухай, ну і Брюмастера, подивись, нетворс більше, ніж у Джаггера.
Ну і ось він, топовий домінуючий нетворс. Але я не бачу такої крутої перспективи, насправді, Вайпері. Так, Вайпер може задомінувати будь-яку лінію, але в перспективі, я думаю, що ну, дістанеться до нього Клокверк Кентавр, та вони його просто на запчастини розберуть того Вайпера. Не думаю, що Мідван зможе тут сильно задомінувати. Заєць поки під хілом від Рідуса все ще живе, виграє трошечки часу. Яміча мають переїхати. Та, розміняють Зайця, ще одного саппорта. І Ніку отримав kill. Ху-ху!
Nice, це дуже приємно. Подивись, одразу дві тисячі триста.
Камбек.
Так, так і складається камбек, дійсно. Диви, Весел з'явився. От зараз як пережити? дві тисячі переваги, падає вежа в топі. Брюмастер з Веселом, з ультимейтом, він готовий йти вперед. Три топ нетворси за маузами. Як утримати оцей момент і дати час Джагернауту? Такий потрібний йому Рідіс. Розревілив smoke. Добре, якщо заберуть Рідіса, там, та, і Джагернаута не будуть чіпати, він буде фармити в цей час. Це більш-менш нормально. Але Бум, Бум набирає, набирає, продовжує набирати і не зупиняється.
Все ліворуч, ну, для мене чомусь, ну, не є взагалі питанням. Та, Ніку відкидається. Вайпера зупинили, Заєць зміг поставити коги, але не відпускає при цьому Бум Ніку. Ніку забирають. І ще один kill, і вже killing spree бачимо у Бума.
От він підходить до вас, накидає весел, лє пиво. Ну, ну, ну і які у вас шанси повернутися додому вчасно?
І дихає, <laughs> підпалює це. <laughs>
А можуть забрати Селері. Кентавр забіг сюди, pma ще й з кріпом працює. Знаю, що у Бума немає ультимативної, але чи зможуть його пробити? Ну, тут ще й Shadow Fiend долучився.
Нормально так знизу просто з лоу-граунда дав coil і пішов далі собі фармити.
Угу. А що ес еф? А, Момчик, там, Момчик у Крісталіса вже дуже близько.
Побачили Джуса. Ні, Джус, у нього є Blade Fury, є Omnislash.
Ульт.
Підходить сюди Ріді, спроба вбити Мідвана. Голем віддається, кинули Варлока. Джус, Omnislash, непоганий, Мідван помиляється.
Ні, ти бачив, яка падаль на жабуні? От тільки що ледве не заруїнив, просто вирішив стан видати Гадзеджус, щоб той не добіг.
Ну, о, вона, у тіні. <laughs> У всіх, у всіх все непогано, у тіні трошечки.
Ну, а просто якби Тіні зараз грав активніше, це означає, що і Джагеру не треба було б десь там файти лізти. Мідвана мусять забирати. Забирають Мідвана, прекрасно, Джагернаут просто дебаут хоче зробити, але там шалений damage від Крісталіса. Та він просто затикав з руки зі своїм момом Рідус. Ага, пробіг. Зайві метри пробіг, не віддався нейтралам. Ну і може зараз від Шадоу Фінда загинути.
Ну, поки що не загинув. Він ще й курі.
Кур'єрчик? Ні? Ні?
Він не буде, він не буде. Його бачили та все зрозуміли, але за ним немає сенсу просто бігати.
Я думаю, що можна навіть пожертвувати власним життям, тим паче для зайця помирати в доті це не щось таке феноменальне. Ну, не пускають. Бум прийшов, Мідван теж прийшли, і вони просто не пускають близько до Рошпіта. Хоча заєць намагається кут знайти, Ніку заходить. Це не заєць. Це взагалі не заєць. Але по нетворсу близько.
Та, от.
Все-таки застрибує сюди, хоче вкрасти Егіду. О боже.
Ой, ну, я, я от готовий, от я серйозно, я слухаю тебе і такий думаю,
Фітфест. Для мене Гадзеджус от просто це от зараз канонічний е, Джагернаут. Мені дуже подобається те, що він на ньому робить. Те, як швидко він е, фармить і як він знаходить цей фарм. Гадзеджус, у нього є ультимативна. Тут питання, чи встигне він щось взагалі над... Ой-ой-ой, завжди помилка.
ні, ну жабун просто гниляк.
<laughs>
Завжди працює тупо проти Джуса.
Це правда.
Уже двічі спрацював проти, ну, от, чисто проти нього.
Mm.
Ніку, його спіймали теж, у нього ДД є в пляшці, натискається. Stampede, але полетів камінь і все, все, звідси Бум уже Ніку не відпустить. Селері підходить.
двадцять стіків?
Та ні, це без варіантів.
Да, без шансів. Я думав, може, Пугна за нас просто. <laughs> Таке біжить на Пугна, такий зараз Пугна трохи хп залє.
Ні.
Ні, не залє.
І от оце ес еф, який забиває всіх з руки.
Заберуть кентавра. Так, заберуть, заберуть, перекривають йому шлях.
Так.
Хоча ні, дивіться, все, контроль закінчився, і кентавр... Кентавр не Джагернаут, у нього є змога вийти, ХП достатньо, у нього заєць, Селері треба спробувати забрати, Гадзеджус отримав цей kill. А, ультимативна є у Джагера? Є ультимативна у Джагера, але там Егіда у Шадоуфінда. Ну, можна зараз вбити, спробувати Крісталіса і потім ульту в Мідвана впхнути. Ні, Яміч підходить.
Слухай, непогано все складається для navi тут.
Джус ще досі з Омніслешем. Та, вибили Егіду, хоча б втратили Клока, забрали Пугну. Непогано. Просто, ну, тут же ж Крімсон абсолютно не потрібний. Ну, я ж...
Ну,
Ну, проти Джаггера Крімсон не те, щоби сильно працює.
не, не сильно.
Простіше купити там якийсь Годскептер, бо у нього нетворсу немає.
Тіні теж фізикою не сильно б'є, він розраховує на прокаст магічний свій. Кентавр теж не сильно фі- фізіолог.
Та, тут... От, та, я до чого підвожу. Що в мене таке відчуття, що він іноді просто це робить, щоб це з'являлося в пабліках, і люди потім казали, ну я бачив, Селері збирає, типу.
А, ти думаєш, просто руї- руїнер наших пабліків?
Просто, та, просто.
На просто агент, агент Селері руїнить тобі пабліки. Ми йдемо нападати, ми smoke натисли, ми хочемо просто розвернути цей fight. Smoke злітає з Ніку, він розуміє, що Бум поруч. Бума закидають сюди, Бума треба забирати у Джагернаута, може не жаліти ультимативну? Чи вони розраховують, що і так заберуть Бума? Ну, Бум дуже живучий, але бачимо, що пробивають по демеджу. Бум має зараз загинути, Джаггер забирає цей kill. Мідван пішов далі, у нього є ультимативна, можна спробувати забрати Мідвана. Джаггер, ну тисне ульт! Тисне ульт. Забрали ще одного героя. Нормально, мінус Мідван. Розміняли Кентавра і Клокверка на Брюмастера і Вайпера. А від Крісталіса вже бажано відійти.
Та, треба виходити. Ідеально побилися і так, по факту напали без Primal Split, забрали Вайпера, забрали Брю, втратили лише Кентавра і Клока, і Джагернаут вижив, подивись, три тисячі шкоди, і скільки золота він зібрав. Найбільше. Все, що забирає Джус, нас повністю влаштовує. Бо це промінь світла, це на тисячу золота Джус підняв у файті. Дуже круто вибрали момент для нападу, коли не було кнопок. Джус зараз заходить, бачить Яміча. Зараз треба відійти Джусу, може дуже боляче бути. Джус з мантою на розвороті викидає від себе Ніку. Борщ вариться непогано, але під'їжджає Крісталіс. Дуже боляче Джусу, прокає кріт, розсипається Джагернаут. Оце зайве.
А що за strafe від Джуса був? Ти бачив? Він натис манту і такий, я...
І пішов, я вб'ю.
я... А потім такий, блін. Navi починали з нуль один завжди.
Ні, та тут не питання, ми ж конкретно дану гру зараз. Там накидувати копіум наперед не бачу сенсу.
Ну, я так, на, на бе три чисто, копіємо трошки.
А, все, одразу, добре.
Бо на цю мапу вже, ну, місця немає.
Напад на Пугну, дуже боляче Селері, непогано його забрали. Джагернаут страждає, спроба продовжити контроль. Натискає Blade Fury, є Stampede, тікати треба Гадзеджусу, живий поки що ставить Healing Ward. Непогано ПМА, просто розкайтити треба, просто розкайтити Брюмайстера, прошу. Викинули когось. Це кріп, Рідісу дуже боляче страждає, ПМА, ні-ні-ні, вони не витримують шкоди, розсипається кентавр, не переживуть.
Да, Кентавр не переживає. У Джаггера є ультимативна, але під що її давати? Під тіні, можливо, да. Яміча закидають, просто заберуть Яміча. Той виграє поки час, Джаггер літає в повітрі, вистрибує назад. Е, банди непогані, насправді, зараз Крісталісу буде боляче, Гадзе Джус іде на Крісталіса, бити його. Е, не хоче давати ультимативну. Боїться, що просто завести цю ультимативну і так і не поб'ються вони. Треба чекати, врив тіні плюс Кентавра чекати. Тоді щось можна буде вдіяти. Ну, відбилися, знаєш, просто відмахалися всім, що було, відкидалися. Ну, чекаємо тоді на повернення Кентавра.
п'ятнадцять секунд, навіть трохи менше. А Джагер не дуже боїться, що його там щось з ним зроблять. Закинули зараз Шадоуфінда, Шадоуфінд. Знову все одно дуже багато героїв поруч, просто не можна тицяти Omnislash, бо ти його витратиш, полетиш і помреш на цьому.
Не, ну боєздатний один Джагернаут відверто, це, ну, дуже важко так грати.
Тіні втратили.
У тебе тіні стрибає, дає дві кнопки і все. Він більше ні на що не здатний. Тускара засейвили, buyback пішов від тіні. Ніку непогано, по трьох, Omnislash все ще є і пішов.
Ой.
Джус починає давати damage з бандами. Дуже боляче маузам, але немає кому допомогти. Він один стрибає Ніку вперед, Яміча хоча би забрати. Когось кинули Брюмайстера, непогано розсипається Тускар. Вайпер загинув просто від бондів і виходять на стампіді звідси. Бум, в борщі не може вийти.
А бити Бума, там може Селері померти.
Ніку.
Насправді там же банди... А, все, банди злетіли. Ні.
Ну, спроба, спроба побитися, але є піка, розсипається тут тіні після байбеку. Живий досі Пугна, не можуть нічого Navi, розсипається Джус. Тіпнули Крісталіса і Джус прописує G G. На жаль, друзі, ну, Джагер один. Ну, ти бачив, Omnislash з бондами ідеально спрацював. Шалена кількість шкоди, але більше ніхто нічого не може.
Та-та-та. Туди б ще якогось живого тіні або кентавра.
Морф.
От я теж на морфа тепер подивився, але морфу важче. Морфа з веслом на десятій будуть знищувати просто.
Террорблейд.
Тебе важко теж. Мені здається, медуза. Бруда. Бруда теж непогано.
А, Бруда.
Бруда нормально, але важко все одно.
Ну, Гадиджус показував уже просолку на Брудмазер.
Да, і Селері буде на, на Скаймазі реально грати.
Угу.
Е, не вдасться вбити, побачили Селері, Ніку чи повернеться. Телепорт від Брю. Треба Брю, треба Брю. Вас не цікавить Скаймаг. Брюмастеру дуже боляче. Пішов телепорт від Вайпера сюди. Бум страждає, але Navi розуміє, що тут п'ять героїв Маузів опиняються в моменті. Дуже боляче Гадзе Джусу. Непоганий Dream Coil від Ніку. Джус. Треба вийти, Джус. Летить в нього голуб. Boundless Strike і помирає Бруда. Вистачає все-таки шкоди.
Вони в п'ятьох туди перетягнулися, це, мені здається, просто максимально нечесно вже.
Так, ну поки що тисяча переваги тримається. Бруда топ net worth.
Тут пиво, я думаю, скоро ж павучата почнуться.
Спіймали Тускара.
І треба якось підпалювати, клепати.
Так, це, ну, це буде розгін. Ну так, тут проти павучків сто відсотків потрібно.
Угу. І треба намаксити. От що можеш до шостого рівня бруди, те й намаксити.
Пак, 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 агент пак. Nice. Ну, а там Рідіс просто добиває. Ще й Dream Coil натискається по Скаймагу. Двох саппортів забрати було би ідеально. Руна захисту працює. Ніку підстрибує на міліметр вперед, але Селері просто виходить. Ну це Скай з бутсами, триста сімдесят МС. Зараз просто замансити, задоджити, та, і Ніку все прекрасно розуміє, і тупо звідси виходить.
От тільки заберіть їх. Забрали. Забрали все. Основних всіх забрали, і Ніку може тікати звідси. Орба там є на річці, а заєць буде по деревах мансити. А тут і немає стайків еншентів при цьому. Ай. Ай!
Е, Ні, ну, я не знаю, це було дуже сильно. Як воно його зачепило, воно немало.
А він в кріпа покотився, так?
Та, він закотився в Еншента, і воно збило телепорт Тренту. Ну, блін, це...
І от в сторону боту рухатись і там відкривати.
А воно що у нього, що, то що у pma ультимативна така, знаєш, чисто на, на defense, щоб просто тебе не вбило. А ні, тут інше може бути. Ні, все одно треба <laughs> захищатися, бо дуже багато героїв перетягується. Хоча зараз е, Рідус допомагає. І pma не пішов. Звідси пасивка настакалася у Крісталіса мільярд демеджу, і Мідван долучився. Бачимо, що в обличчя навіть забрали. Пак з double демеджем прийшов сюди, але забрати це дійсно. О, бум. У нього є ультимативна, але не забуваємо, що у нас Silence є. Чи вистачить демеджа вбити його? Ні, ні, Silence досі працює. Хоча, слухайте, можна спробувати, та забирають його. Вибухнув. Я забув про Рідуса, який може подовжити будь-який напад. Якщо побачать, мусять забирати. Селері зараз, зараз спалив е, smoke, але ніби не вгадали, не зрозуміли, з якого боку взагалі був суперник.
Бум з ультімейтом, насправді погана позиція. Тут на Рідіса першим нападають. Можливо, треба вийти, але ні, встановлюється арена. Прибили МК, треба дати по ньому damage. Джус боїться заходити, встановлюється арена від Крісталіса. Треба відійти. Нафідив Марс, нафідив Рідіс. Ніку просто виблінкується звідси. Е, дуже красиво засетапили MOUZ. Були готові до цього нападу, вони самі хотіли побитися.
Б К Б, то, будь ласка. З Бладторном не буде недостачі по демеджу.
Ти думаєш, що він і так за Оркід не з'їдає? Мені здається, просто у нього і так вистачає.
Може, з'їдає. Та Бладторн, він такий прям вау. З Бладторном таке відчуття, що ти навіть Брю просто в соло зжереш. А от за, чисто за Оркід Брю важко вбити. О, три сайленси. Три! <laughs> Зараз на Вайпері про всяк випадок було три сайленси.
Ну, щоб точно, знаєш.
Угу.
Ні, та правильно, треба всі кнопки вдавили, вийшли, забрали Вайпера. Ти просто уяви, ти на Вайпері, коли вони з Брудою в такій самодомінації, маючи чотирнадцять тисяч переваги, зайшли в бот, нафідили і програли гру.
Ага.
Я сподіваюся, що зараз буде інша ситуація. Ніку задоджив, задоджив ультимейт, здається.
Ні-ні, під брейком, під брейком.
Неважливо, все одно забрав Мідвана тут просто в соло. Вони помирають в соло. Бруда в цей час забирає...
Ну що зробить зрештою Манкі Кінг? От він до Б К Б нарешті дожив. Він прям...
А що воно дає?
У нього просто Б Ф Black King Bar. Окей, добре. Ти поставиш арену, navi можуть вийти і відійти з тієї арени. Скаймага треба швиденько забрати, забирають його, підбивають Пака, Spirit Vessel на нього накинули, Пака знищили. Упс, він приземлився мертвенький. Та?
Я, ну, розвинути перевагу ніхто нікуди не поспішає, можна і другого Рошана почекати. Немає там таких персонажів, які станом на зараз можуть качатись, качатись і щось зробити таке, що вау. Летить Тускар, летить на свою смерть, здається, побачили Бруду. Крісталіс змушений натискати Б К Б. Виходить просто Джус, розкайтити Б К Б і далі можна бити. Стрибає Ніку, ідеальний Dream Coil по чотирьох натискається. Арена встановлюється, встигає розкластись Брю. Треба забрати Селері, він помирає, Марс катається поки що в Єулах. Чи буде продовження? Стрибок, підв'язали двох, Заяць стрибає, шикарний ультимейт по трьох, Silence від Ніку, Вайпер помирає, і зараз треба буде розсипатися всім Маузам. Бум забрав Марса, але це не важливо, дуже боляче Тренту. Трент теж загине, Ніку, стрибок ще один вперед. Інксвел розсипається, і Гадзеджу зараз буде з'їдати всіх. Мінус Скай, Тускар встигає виблінкнутись, і Бума будуть просто доїдати. Слухай, ще непогано побились MOUZ. Мені здавалось, їм зараз будуть просто гайки після цього Dream Coil, але вони Більш-менш побились.
МК робить ареною різницю. От битися в ній не можна. Гадзеджус іде з ним... Лу... Е... Відпустять, відпустять.
Не вистачить.
Е, іде з ним е, хитатися один на один, але все одно, ну, ну, та, та, ну, нема...
Завжди є оце але в доті, і воно мене бентежить.
Не існує мап, які ти не можеш програти. Все, все камбекається в доті.
Та, тому...
Якщо ще й ви цьому сприяєте, то зрозуміло. Ну тут же мусять забирати, але Яміч дуже вчасно сюди приходить, намагаються витягнути ближче до бази. Не забуваємо, що на цьому файті два БКБ буде вже. Navi намагаються Тусіка забрати, забирають його. Гадзеджус Wicked Sick отримав, але у Гадзеджуса у самого, здається, БКБшка вже закінчилася. Гадзеджус Егіду хоче віддати. Але Крісталіс, ну він робить цей difference. Все одно, незважаючи на те, що у нього команда не дофармлює, не доїдає, зараз за рахунок цього Манкі Кінга такі поодинокі кіли, вони все-таки працюють.
Так, тут Dream Coil пішов Тускару, дуже боляче. Яміч має помирати, здається. Snowball встигає натиснути на зайця, невже виблінкнеться. Паразма працює, все працює. Ні. Ніко таймить Silence, це double kill для нього, непогано, двох саппортів забрали. От тепер можна кудись підтиснути. Бачать, бачать Бума, стрибок в нього, Bloodthorn працює, арена, прибили списом, Manta Style, Бум помирає. Отак, оце, та тут не треба йти вбиватися в хайграунд. Вийшли з бази, покарані, будь ласка.
Так, так, так.
Брода виглядає ультимативно. двадцять п'ять тисяч нетворсу, десять тисяч переваги над іншим кором.
Ух, як вони стали! Ідеально, просто мінус три має зараз бути. Ну, арена стоїть, але доїдять Манкі Кінга. Боже, а що це? Це два... Три, три по ціні двох, чи що це?
Це ідеальний smoke від Navi. Це просто ідеальний smoke від Navi.
Один плюс один дорівнює три, це, це суперакція. Красиво, дійсно. Зайця можуть зараз... Е, ні, ні, не заберуть.
Не факт, не факт. У нього ще є величезний лотус, приходить Джус, помирає Мідуан, це мінус три. І Брюмастера теж нікуди звідси не відпустять. ПМА на місці, ПМА контролює. Мінус чотири уже станом на зараз навіть. І Скаймаг один, зараз треба буде якось щось дефати. Там можна, можна, напевно, друкувати. Оце був дуже красивий момент. Ще й Ніку одразу побачив, тут сідає на Скаймага, даст, ТПА, тисне просто у себе на базі.
Вайпера побачили знизу чи не побачили? Побачили! Та Вардик стоїть, Вайпер знову. Зараз з'їдять гадюку. Стрибає Ніку, видає silence. А Вайпер купив собі dispel. Його просто буде недостатньо цього діспелу, тому що сайленсів тут, як ми бачили, мінімум три.
І в міді, і в міді, і в міді. Ай-яй-яй, виблінкується Ямичі в інвізі, просто виходить. Але план хороший, одразу двох героїв підчепити.
Мауза знають, що їх не бачать. Ніякого Трента тут не може умовного бути, чи ще когось, чи павучат, чи Варда тим паче. Стрибають, Hex видають! І Манкі Кінга можуть забрати за Hex, так і є. А МК витратив всі гроші, щоб провести один вдалий fight. І байбеку у нього банально не буде. Зараз Вайпера теж треба доїдати, та навіть якщо Рідус йому віддасть, це вже не критично.
Не віддасть. джі джі.
Мінус чотири. І Простесенько Navi завершують це протистояння. Прекрасно, тридцять п'ять ка за тридцять шість хвилин. Просто дійсно домінували і...
Там умовно не від ілюзій.
Від ілюзій, да, ілюзії в нього слабкі.
І о, Грімстрок не зможе створити з нього ілюзію.
Отак от.
Тут <laughs> два герої, які такі сильні ілюзії з них будуть робити в потенціалі.
Абадон.
Але Абадон це теж натиск герой.
Абадон це от прям щоб проти Тайтхантера прийти разом з Енчою і прям бити його постійно.
І знищити його.
Добрий вечір.
Це провал, це просто провал. Розводить тут кабанів в різні сторони. Дуже боляче Ніку, мани немає, Селерів досі водить цього кентавра. Кабани працюють, є ще один стан, і Ніку зараз просто загине. Я кажу, треба було просто піти на базу.
І Селері забирає мама.
Селері, ну клятий геній на Енчантрес.
У нього майже шостий рівень. Ще одна пачка, і ми розуміємо, що він вже буде гавкати на Ніку. Ну, а Ніку без шостого нікуди не втече від нього.
І гавкати ні на кого не буде.
Отож, без гавкотні.
Ой, боляче Рідісу, він помирає, нейтралом віддається Пудж. Поки що складається все як найкращим чином для MOUZ, але фармить Бруда.
Дізрапшеном подовжити життя. Ембер не хоче виходити до шостого рівня на лінію. От зараз тільки в лісі його отримав, але ХП вже недостатньо.
Слухай, Заєць вийшов отримати експу, накричали на нього. Так, Заєць відійшов. Шостий рівень є у Ніку, вежу в міді втрачають, катапульта працює, Енчантрес на місці, зоопарк. Ну і Віжен забирають, глибоко ставлять.
Хотілося б різанути.
Подивись, дві тисячі переваги вже станом на восьму хвилину. Ніку страждає від кабанів. Сюди приходить Заєць, приходить Рідіс, приходить Каце Джус, хук не спрацьовує. Джус, Джус, хаста! Та сама хаста заховав Заєць, треба просто дати по тичці.
Влучте.
Мідван має помирати і забирає його Заєць. Селері п'ятого рівня, Джус має його з'їдати. Яка шикарна перетяжка тут від Navi. Забирають Мідвана, забирають Інчу і дефають свою, е, свою цю от зону, де
Згадаємо взагалі той неприєм... неприємний інцидент, який був, коли Селері на водичку змістився на Кентаврі. Це коштувало ФБ для нас. Підчепили Пуджа, Сайленс, плюс приголомшення. Ну і тут Яміч не має шансу ніякого з'їсти, бо Рідус працював. Ну і Брюмастер кастанув свою ультимативну, піднімають Ембер Спіріта, Гадзеджус намагається по деревах втекти, камінчик летить до нього, pma прилітає, pma сьомий рівень, але немає реведжу, як ми бачимо. Та і мани не було б, але він прокачав, прокачав і мана з'явилася. Тепер же pma може кастанути ревагу. Брю спробувати забрати, чи Мідвана? Вони щось дуже сильно розплітані. Бума дуже важко забрати, ну забирають Енчантрес. Якірем по голові. І pma тікати тепер звідси.
чи Крісталіс перетягується сюди, дійсно, бійка просто абсолютно ні за що відбувається зараз від MOUZ, і Абадон до останнього не хотів сюди тепатись. Він такий, ну я не хочу бігти під Т два вороже, бо мені немає чого тут робити. Енчантрес забрали, нікого не втратили, нікого ж не втратили навіть.
Нікого.
Все, фантастика.
Бум без ультимативної. На Бума зараз вихід. О, так це доїсти те, що не доїли в мідлейні. Прекрасно, слухай, Бум, та це агентура вже починає працювати.
Я його ментально в думках, просто морально-ментально всюди відспівав.
Він, він ще ті лапки підбиті так сумно тягнув за собою на передній.
Відхромав просто. Це Мантастайл, це той самий Мантастайл, який врятував.
Так, але ж те, що прочитали і вийшло, отак його підчепити.
Та...
Ну, як прочитали? У них там observer ward стоїть, про це має бути інформація. pma дає ультимативну. Селері чи зможуть швидко забрати? Зараз глянемо. Інксвел висить на Ніку. Ну, треба забирати Enchantress, бо вона багато ХП відновлює. Забрали нарешті Інчу. Мідван без хітпоінтів. pma в центрі подій. Але не pma не так багато шкоди. Зараз забирають двох.
І Джус, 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 Джус! Приходить Джус в спину, Крісталіс без ультимейта буде просто помирати.
Яміча.
Рошан розсипається! Забирає Егіду Гадзе Джус, і Бума теж звідси не відпустить.
Кайф.
Це team wipe, не втрачаючи жодного героя. Браво, navi!
Team Wipe і доїли Рошана. І забрали собі Егіду. Всю брудну роботу було виконано саме командою MOUZ.
Що посип... не посипались, Ніку все розуміє, прекрасно відходять. Ай-яй-яй, не буде гинути.
Він, він грав матчапи, да, проти Enchantress? Він розуміє, що оце от дуже хибне враження, коли у неї це хиб.
Що її можна вбити?
Я... Е, так, потім про це поговоримо. Ніку зачепили і забирають Ніку Слава. Е, так от нещодавно грав проти Enchantress, яка просто із Radiance і з оцими віспятами, які з'являються на damage на ній, ну просто ти не можеш вбити нормально героя.
Enchantress Radiance?
Так, да, це трійка була Enchantress. Я спочатку посміявся, потім не смішно. Так, за двох героїв зв'язали, да, треба забирати всіх тут.
Так, ну Ембера втратили, так.
Ще сховали одного з персонажів. Селері поливають дуже сильно. Селері ХП починає відновлювати. Все, це не ріжеться. І відновлення ХП ми бачимо просто радикальне зараз у Селері. Гадзеджус побіг вперед, у нього є ще Егіда. Може потенційно підставитися. Зайця в спині зараз забирають. Ми забираємо в розмін е, Крісталіса. Непогано розмінялися.
Та ідеально взагалі, мінус три, Бруда живе, збирає всі лаври абсолютно. І що найважливіше відбувається, я тобі скажу чесно, з усього всього, це неважливо навіть що. Power Spike Абадона з Радіком, коли він має пофармити ще десять хвилин до манти і починається його гра, не відбувається.
Рошана чекаємо, чи, чи що? Чи вдалого моменту?
Я поки, чесно кажучи, Мідван, стрибок в зайця, зайця врятувати якось Сайленс, сховався сам Крісталіс, на саппортів напали майже ідеально, але живий, живий Рідіс, ідеальний ревеш, пішов, заяць не помирає, розсипається Пудж, розсипається Мідван, шкоди немає у MOUZ, виблінкується звідси Абадон, Бум просто змушений накивати п'ятами, Селері теж нікуди не відпустять, Бум, підчепити його якось Ніку, чи будуть стрибати далі, не влучає чинами, за Крісталісом іде заяць до кінця, Заяць встановлює vision, Крісталіс встигає виблінкнутись. Але заяць буде йти. Здається, не збирається відпускати. Підстриб. Ще один Радік вимкнув.
Крісталіс так економить свій blink, нереально, або то... А, він ж блінканувся, да?
Він блінканувся, він не економить.
Угу.
Неприємно. Неприємно. Але Рошан забирається, все. І можна тепер самим іти тиснути, і нехай вона. Рейдклікати на її базу, хай вона думає, що з тим робити.
Угу. Шива з'явилася.
У Ембер Спіріта тим часом.
Така бум без ульта.
Да, і без майбутнього в кіберспорті.
До побачення. Просто прийшли, легенько абсолютно забрали Бума. Далі поставив собі Блаторну, Джуса Баттерфляй, сім нуль десять статистика, триста п'ятдесят кріпів, а от уже з Рідісом на пару ще й Селері забирають. Падає Бум, падає Селері, нічого не заважає Natus Vincere прямо зараз підніматися на хайграунд на топ.
Гаркнути, ну, якщо на реакція, якщо засне. Гадзеджус Ревич натискається, намагаються швиденько вбити Біста. Бруда ілюзії просто свої туди відправила. Відходять трохи назад, ну буде жити, Б К Б вімкнув е, наразі Мідван. Поки ще поживе. Гадзеджус підкидає зараз Брюмастеря. Так вони заберуть зараз Брюмастера в ульті.
Та, він просто з'їв Брюмастера в ульті. Ні, складається Бум, але після Bloodthorn!
Ай.
Які показники по шкоді? Бум з байбеком, але він не допоможе. Мінус Енча, мінус Бум. Байбек пішов від Енчантрес. Заховали Крісталіса. Крісталіс без ультимейта, підв'язали його. Щит рятує, він поки що вийшов на фонтан. Загнали Navi просто на фонтан, забили ногами, немає кнопок. Бум після байбеку прилітає, помирає, витягнули Джуса. Але у нього Егіда, підв'язали двох героїв і, здається, Маузам треба друкувати. Roar натискається, з'являється ультимейт у Абадона, але він йому не допоможе. Бруда гризе, на фонтан заходить Джо з Бладторном. Селері здіспелили, поки що живий. Ну просто за рахунок фонтана виживають зараз Маус.
Ну та-та-та. І Гадзеджус так дайвив, у нього егіда є. Він хотів, може, навіть і померти, розміняти ту егіду, але бачимо, що закінчується вона, ресурси відновлені. Ну, це от для мене е, в поганій грі отакий Абадон, от він таким і мусить бути. У нього рахунок, просто подивися, це твій керрі, у нього рахунок нуль два один. Що є він в грі, що немає його в грі. От його, він просто відсутній. Ну, гра таким чином склалася.
Так, це просто так склалися події.
Та-та, безумовно, безумовно. Але от просто в нещасних матчах ти не розумієш, як цим Абадоном камбекати. Таке відчуття, що це просто не герой для камбеку. Бо якийсь класичний керрі, там, Свенчик якийсь, не знаю, там, Дроу Рейнджер, Медузка, ти знаєш, що вон...
А у нього...
ти знаєш, що вона піде в ліс, а потім у вас з'являється опція.
<laughs>
Та.
У нього, у нього Аганім уже на, на Грімстроку. Там Абадон уже... Ілюзія сильніша за самого Абадона. Вихукали Ніку, стрибають, Пудж буде помирати. Б К Б Джуз вдавив просто по приколу, напевно, бо ну, він його зібрав, але можливості натиснути не дали. Немає якоїсь критичної шкоди. G G, друзі, прописується. Navi перемагають і рухаються далі. А отут починається найцікавіше, бо Zero Tenacity виграли мапу у Фальконів, і там рахунок в серії один.